Усім привіт-привіт! Сьогодні хочу для вас зняти ролик у новорічному настрої. п'ятдесят речей, які можна зробити взимку. Зробити це до Нового року чи після Нового року вирішувати вже вам. По-перше, зроби для себе вечір какао. Сюди можна додати ще мультфільми, фільми і все інше, але саме какао може тобі надати якогось новорічного настрою, особливо якщо ти живеш не в квартирі, як я, а в якомусь будинку, і там в тебе є камін. Знаєте, якась така атмосфера новорічна буде. По-друге, можеш передивитись якісь новорічні мультфільми чи серії з твого улюбленого мультсеріалу, якісь на новорічну тематику. Третє. Обери подарунок для своїх рідних, чи друзів, чи знайомих. Всі ми знаємо, що Новий рік, Святвечір, Святий Миколай – це все дуже затратні свята. Пропоную тобі переглянути деякі ролики, наприклад, на Ютубі, чи взагалі заглянути в інтернет, <laughs> якісь бюджетні подаруночки, бо саме на ці свята люди витрачають дуже багато коштів. Четверте, обов'язково треба зліпити снігову бабу. Це класика. Кожного року хоча б ось такого маленького сніговичка, але обов'язково треба зліпити. Бо яка зима без сніговика? Звісно, ніяк. Але буде дуже шкода, якщо не випаде сніг, бо в нас ще з кінця осені випав сніг. Я знімала відео якраз на кінець осені, яке вийшло на минулому тижні. Так, тому можеш переглянути десь тут. П'яте. Обов'язково треба поставити ялинку. Як бачите, в мене прикрашені штори. <laughs> Це не ялинка. Тобто воно не створює такий настрій, який пахне дитинством, пахне тією ялинкою, яку ставили тобі рідні, і ти під неї чекав свої подаруночки, які мав тобі принести Санта чи Дід Мороз. Погодьтесь, так? Шосте. Якщо в тебе в місті є каток, обов'язково сходи. Так, ти можеш не вміти кататися на коньках, чи тобі ні з ким піти, але обов'язково знайди ту людину, яка просто буде горіти бажанням піти на якийсь каток та покататися. Сьоме. Прикрась свою квартиру чи свій будинок до Нового року. Як бачите, в мене гірлянда, в коридорі в мене гірлянда, тут в мене ще якісь дзвіночки, якийсь там медведик. Це дуже гарно виглядає зі сторони. Хоча я не знаю, як вам, але мені ось вживу дуже гарно.
Восьме. Приготуй якесь печиво. Наприклад, ми з Лілією домовилися в кінці грудня приготувати печиво. <laughs> Та, приготувати печиво, зробити там ночівлю. Я не знаю, як в нас все складеться, чи будемо ми готувати, чи ні, але домовленість така була, я їй скидувала неодноразово відео. І це просто створить якийсь такий незабутній вечір, який ти запам'ятаєш, що ось саме це печиво я готувала нового року. Саме це печиво буде тобі наступного разу приносити ці спогади. Ви будете згадувати про цей день, цей настрій, і, сподіваюсь, вас це буде якось надихати, як мене, наприклад. <laughs> Вже я казала про новорічні мультфільми. Так ось, дев'ятий пункт – це передивитись новорічні фільми. Десятий пункт – це повикидати старі речі. Так, як би це банально не звучало, але кожного року хочеться починати ніби з нового листа. Тому якщо ти викинеш якісь непотрібні речі, старі зошити, чи там непотрібний одяг, чи комусь це все віддаш, то в тебе в квартирі буде обов'язково чисто і буде відчуватися якось по-іншому, ніби ти реально починаєш свій новий рік з чистого листа. Одинадцятий пункт. Напиши план на наступний рік. Саме зараз час взяти ручку, взяти листочок та написати якісь речі, які ти хочеш обов'язково зробити наступного року. Це не має бути щось банальне по типу зробити уроки чи переглянути якийсь фільм. Це має бути щось більше, наприклад, там, познайомитися з новими людьми, поїхати кудись, змінити місце, де ти проживаєш, чи, не знаю, навчитися чомусь новому. І треба обов'язково написати, що саме, або не буде якогось такого натхнення це робити. Дванадцяте. Прогуляйся по нічному місту. Так, це банально, це ти можеш зробити і влітку, і восени, і навесні, але саме взимку місто виглядає інакше. Це одна з чотирьох пір року, яка має на вулиці сніг, коли все лежить біле. І якщо в вашому місті не вимикають світло, це просто чудово, бо загалом це дуже гарно виглядає зі сторони, як відсвічують фонарі саме від снігу. Тринадцяте. Поклич до себе друзів чи зустріньтесь десь у якомусь місті разом і пограйте в якісь настольні ігри. Це дуже класна ідея, самі вже таке пробували. Звісно, не взимку, але просто пробували. Сама атмосфера може з друзями вам скластися якась новорічна, ви можете якраз під ялинкою це зробити, чи в чиїсь прекрасній квартирі, чи в якійсь кімнаті, де прям пахне новим роком, можливо, навіть запах мандаринок. Чотирнадцяте. Приготуйте глінтвейн. П'ятнадцяте. Якщо ви це не зробили, то, будь ласочка, зробіть. Придумайте, як відсвяткувати свій новий рік, бо якщо ви не придумаєте і будете святкувати якось е- сплячи на кроваті, то самі розумієте, що цей новий рік вам точно не запам'ятається. Шістнадцяте. Прочитайте якусь книгу чи перечитайте свою улюблену, бо зараз якраз час, коли треба відпочити. Знаю, що у багатьох сесії, контрольні, чи там треба щось доздати.
Знаєте, життя таке, що все це треба просто пережити. сімнадцяте. Виділіть обов'язково час на своє хобі. Бо, як я вже й сказала, у багатьох багато уроків, сесій, контрольних, так далі і тому подібне. Коротше кажучи, треба просто дати своєму організму якось відпочити. вісімнадцяте. Якщо у вас проводиться таке в місті, то обов'язково сходіть на новорічну ярмарку. дев'ятнадцяте. Обов'язково треба скласти зимовий альбом, в сенсі пісень, якщо що. Плейлист, чи якщо ви кудись будете їхати, чи просто у вас вимкнуть світло і вам просто буде нічого робити, це дуже класна штука, коли ти просто можеш вимкнути собі якісь навушники і просто посидіти, послухати музику, подивитися на нічне місто, яке вкрите снігом, і просто створити собі таку атмосферу, коли, знаєте, є багато відео, де людина сидить перед каміном, п'є, наприклад, какао, все таке новорічне, прям дуже класна атмосфера. Можна собі таку ж створити, просто коли вимкнуть світло, так. Як я вже і сказала, цей список взагалі на всю зиму. Тому двадцятим пунктом це обов'язково треба відсвяткувати Масленицю. Бо яке завершення зими без неї? Насправді я не знаю. <laughs> Якого би ви віку не були. Обов'язково треба поліпити сніжки та в когось їх покидати. Тобто двадцять перший пункт – це пограйте в сніжки. Можете запульнути цей сніжок у свого найкращого друга. Нехай вам він відповість, але, знаєте, це вам запам'ятається надовго. Насправді це зможе нагадати вам ваше дитинство, зможе навіяти якісь спогади чи просто дати відпочити вашим думкам. двадцять друге. Купіть ті самі варежки чи рукавички, бо яка зима, яке ліплення сніжків чи сніговика без рукавичок. двадцять третє. Не забувайте про своє здоров'я, бо знаю, що я сама така є. Багато таких коротких курток, розстібнуті чи без шапки. <laughs> Просто описала себе, якщо чесно. Треба слідкувати за своїм здоров'ям, бо як би ми не раділи зимі, але це холод, і ви можете в будь-який момент захворіти. Тому, якщо вам дійсно холодно, краще одягтись якомога тепліше. двадцять четверте. Зніміть влог на пам'ять. Так, це може відноситися не до всіх, але по собі знаю, що це дуже класна штука знімати влог і залишати це на пам'ять. Хто мене знає, знає, що я взагалі знімаю для себе, бо мені взагалом це подобається. двадцять п'яте. Я вже говорила про здоров'я, про какао, про глінтвейн. Знаєте, чомусь саме на двадцять п'ятому все обірвалось. У мене камера пише лише двадцять хвилин, тому, ну, як би не склалося. <laughs> Так. двадцять п'яте. Зробіть день для себе. Я вже казала про какао, глінтвейн та все інше. двадцять шосте. Обов'язково треба відсвяткувати День Святого Валентина. Так, можливо, у вас немає другої половинки, але є подруги чи друзі. Тому Зберіться усі разом. Не знаю, подивіться якийсь фільм, може просто поспілкуйтесь, подаруйте один одному валентинки. Це просто надасть вам якогось настрою. Хто зна, може ви зустрінетесь в такому місці, де ви познайомитесь зі своєю новою другою половинкою. двадцять сьоме. Так, кожного року якась родина обов'язково буде готувати олів'є. Але це не обов'язково. Приготуйте якусь традиційну страву зі своєю родиною чи друзями. двадцять восьме. Якщо у вас руки ростуть з того місця, а не як у мене, зробіть пряничний будиночок. Бо це надасть вам настрою. Ви зможете цей будиночок розділити зі своїми друзями, і вони також спробують, що ви готуєте. Тому, <laughs> якщо ви будете готувати, то спочатку самі спробуйте. Якщо в вашому місті проводять виставку, то обов'язково на неї сходіть. Бо це якась така своя атмосфера, де збираються люди, щось один одному розповідають, про щось слухають, щось дивляться. І це якась своя так... Господи, господи, порахуйте, скільки я разів вже сказала атмосфера чи настрій. Так, просто сходіть на виставку. Це може бути з друзями якийсь такий похід, чи з вашою родиною, але обов'язково цей день вас об'єднає. Тридцятий. За можливості з'їздіть в якесь інше місто. Сьогодні якась аномалія. Спочатку в мене просто вимкнулось, просто вимкнулось відео, зараз в мене сіла камера. О, круто! Ні. <laughs> двадцять перше. Якщо в вашому місті буде проводитися якийсь концерт, обов'язково на нього сходіть. тридцять друге, я, якщо чесно, не бачила цього пункту, але так, зізнайтесь комусь в почуттях. Можливо, саме зараз час це зробити. Зробіть якусь добру справу. Сподіваюсь, на наступному чи на позанаступному тижні вийде таке відео, де ми з дівчатками це зробимо. тридцять четверте. Зробіть для себе якийсь такий ідеальний ранок. Не знаю, просто розплануйте його, прокиньтеся саме в той час, який запланували. Спробуйте, як це буде для вас. Можливо, саме цей ранок наступного року змінить ваше життя. Саме у грудні треба обов'язково зробити якийсь такий висновок вашого року. Що ви робили так, що ви робили не так, що ви мали зробити, що вам ще треба доробити. І якщо у вас щось не дороблено, краще це зробіть якомога швидше. тридцять шосте. Обов'язково наїжтесь мандарин. <laughs> Так, то дуже цікаво звучить, але було б дуже класно, якщо у вас немає алергії і вам можна взагалі мандарини, наїжтесь їх якомога більше. тридцять сьоме. Спробуйте себе у в'язанні. Так, якщо ви це ще не пробували, саме час це зробити. тридцять восьме. Якщо у вас є можливість, сходіть у кіно. Це дуже класний варіант, якщо у вас є хтось з друзів чи якась близька людина, з якою ви можете сходити на якийсь новорічний фільм чи мультфільм, немає різниці на що.
Головне, щоб була саме та атмосфера, щоб потім поспілкуватися з кимось про побачення. тридцять дев'ять. Закупіть бенгальські вогники. Так, усі знають, що за новорічним столом, якщо їх запалити, то буде дуже яскраво, може щось статися, але будьте обережні, вони дуже гарячі. По собі знаю, я декілька раз е, опеклася ним. Сорокове. Влаштуйте якийсь такий романтичний вечір. Можливо, це буде ваша друга половинка, чи ви влаштуєте цей вечір самі самі з собою. Сподіваюсь, саме цей вечір вам запам'ятається надовго. сорок перше. Обов'язково зіграйте в таємного Санту. Не знаю, чи знаєте ви, що це за гра, чи ні, просто загуглите. сорок два. Не дивлячись на ваш вік, пропоную вам написати письмо Санті. Чи Діду Морозу, як ви його називаєте. сорок третє. Зробіть для себе подарунок. Так, той лист, про який я казала в минулому пункті, може зробити підказку не тільки вашим друзям, але й вам. Ви можете зробити для себе подарунок, бо ніхто не знає вас краще, ніж ви самі за себе. сорок чотири. Окуніться в дитинство. Я вже казала, що треба зліпити сніговика, пограти в сніжки, але пропоную вам ще переглянути ваші старі альбоми, поспілкуватися зі старими друзями, чи подзвонити вашим рідним, перепитати, а що ж я робив, коли мені було три роки? Така ніби нова рубрика, знаєте. Алло, мам, а що там я робив три роки? <laughs> Та, це буде дуже цікаво, особливо для вас. Влаштуйте для себе фотосесію. Побудьте Сантою. Так, банально, але якщо ви будете Сантою, всі знають таку фразу, що приємно не коли тобі дарують подарунок, а коли ти це робиш. Тому побудьте для когось Сантою, подаруйте цей подарунок і почуйте той настрій, коли людина отримає якесь задоволення від того, що ви їй зробили. Особливо буде класно, якщо той подарунок ви зробите своїми руками. сорок сім. Я вже неодноразово згадувала про подаруночки. Так ось, саме час буде їх упакувати якось гарно. Прикрасьте його якимись там стразами, чи якимись наліпочками, чи, чи взагалі якоюсь такою новорічною бумагою, яка буде створювати свій якийсь такий намір подарувати щось гарне. Можливо, ви покладете туди просто якусь брошку, чи якийсь брелок, чи ще щось, але сподіваюся, що саме та людина, яка отримує ваш подарунок, коли буде розкривати його, буде просто в захваті від вашої упаковки. сорок вісім. Зробіть день без соцмереж. Так, це буде зробити досить складно, якщо ви, як я, наприклад, сидите кожного дня у соціальних мережах Телеграм, Інстаграм, Фейсбук, і що там ще є, Ютуб і інші, та? Зробіть собі день без телефону взагалі. Ну, можна там дзвонити, якщо це дуже важливо. Це дасть вашому організму якось відпочити від соціального світу. сорок дев'яте. Саме час частіше гуляти з друзями. Масло масляне, але так. Саме час частіше гуляти з друзями. Провести час з родиною чи зі знайомими. П'ятдесяте.
Саме час повірити в чудо. Скільки б вам років не було? три, п'ять, десять, шістдесят чотири, п'ятнадцять – неважливо. Новий рік. Час повірити в чудо. Час, коли приходить Санта, дарує подаруночки. Час, коли родина об'єднується за одним святковим столом. Час повірити в чудо. Сподіваюся, я ні про що не забула. Якщо у вас є ще щось, що ви можете зробити взимку, чи можете сказати іншим людям, щоб вони зробили взимку, обов'язково напишіть про це в коментарях. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ви підпишетесь на мій інстаграм, де дуже багато фоточок, дуже багато цікавого. І взагалі я там кожного дня викладаю історії, які може дивитися кожен. Тому, якщо вам цікаво, переходьте, посилання в описі. Так, сподіваюсь, ти підпишешся на цей канал, поставиш лайк і напишеш в коментарях, що ще можна додати до цього листу. І загалом я вас всіх обнімаю, бажаю вам приємного вечора, гарно відсвяткувати Новий рік і провести час взимку. Па-па!